Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже популярний та перспективний airdrop в Telegram, і це, звичайно, Memefi. Ось так виглядає сам Telegram-бот. Натискаємо Play and Earn та запускаємо його. Хто не в курсі, що таке airdrop, заходьте на перше відео каналу для роз'яснення. Коротко скажу, що це роздача нової криптовалюти, яка ще не вийшла в обіг. І так, давайте ознайомимось з інтерфейсом бота. Концепт бота дуже простий і водночас цікавий. Перед нами є бос, якого нам потрібно вбити. Вбиваючи боса, ми переходимо на наступний рівень. Чи матиме вплив рівень босса при роздачі монет, достеменно невідомо, але краще, щоб ваш рівень був максимально високий. Клікаючи пальцем по екрану телефона, ми бачимо, як зменшується шкала життя в босса, зменшується наша енергія, та бачимо, як поповнюється кількість наших монет. На початку у вас буде перший рівень. І за один дотик до екрану ви будете отримувати одну монету. Цей рівень можна прокачувати у вкладці Boosters, це перша вкладка в нижній панелі. Перейшовши туди, ми побачимо дві панелі. Верхня Free Boost та нижня Upgrade. В нижній вкладці ми прокачуємо бота, який буде самостійно клікати, поки ми зайняті, далі нижче ми прокачуємо кількість монет за один дотик. Потім шкалу енергії, тому що енергія зменшується з кожним дотиком до екрану, і в самому кінці прокачуємо швидкість відновлення енергії. Верхня панель поділена на дві частини – ліва – турбо та права – Recharge. Ліва – це тонік, випивши який на десять секунд збільшується сума монет за дотик. Права – це можливість повністю зарядити енергію, щоб була можливість клікати далі. Повертаємось на головну сторінку. Прямо посередині є вкладка Earn, клікнувши на яку ми перейдемо до списку завдань, що можуть принести нам сотні тисяч монет, саме вони приносять найбільший дохід, так що не нехтуйте цими завданнями. Серед них підписки на канали Telegram, YouTube, X, перегляд відео та інше. Крім цього, зліва посередині ми бачимо синій квадратик з числом тринадцять, це міні-гра, де можна отримати монети, тоніки та інше, зараз покажу. Проект багатообіцяючий. Більше одинадцяти мільйонів людей на місяць заходять сюди, тож якщо ви хочете заробити трішки нової перспективної криптовалюти, не чекайте. А для того, щоб була можливість вивести монети, потрібно буде в нижній панелі з правого боку натиснути на вкладку Wallet, після цього ви зможете створити гаманець, на який і прийдуть монети. Саме головне в створенні гаманця – це збереження дванадцяти слів та їх порядок, які запропонує вам система. Саме ці слова в цьому порядку будуть паролем для виведення монет. Посилання на бота в описі до відео.